І всім привіт! І ви на каналі Milok_play. І сьогодні ми будемо проходити гру, де потрібно готувати шаурму. Цю гру я побачила в Тіктоці, тому я не дуже знаю, що тут треба робити, але ладно. Так. Беремо шаурму.
Hey, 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 get in.
Чому вона не береться? Ладно.
Welcome to your first day. I hope you like here. Honestly, it is a miracle that you wanted to work here. Our previous employees left for, um, unknown reasons. I was told to instruct you, just in case, you know. So without further ado, let's start. Imagine you got an order, shawarma with cola. You can see the order in the screen.
І де наші клієнти?
To make shawarma, you need to take a lavash from the package and put it on the work table.
Так, ну підемо погуляємо, поки там у нас ще клієнти не прийшли.
See the order?
Правила для дураків.
Order.
Ми не будемо їх слухати, да-да.
Take the chicken Great. Take lavash from the work table and Nice!
В кінці відео я про це пожалію, але ладно.
Now get near the work table and rub the lavash to make shawarma. Congrats, you made it shawarma.
Так, Діана вже приготувала шаурму.
Now throw it in the window to the order.
Так, віддаємо.
If everything is correct, pass the shawarma to the By the way, you see how the lettuce is That's your stock.
Так, ми віддаємо повітрю шаурму, що? Ем, ладно, пропустимо той факт, що ми віддали тільки що шаурму повітрю. Ладно, так, беремо лаваш.
Take the lettuce itself from the shop and put it on the lettuce.
Чого він не береться знову, та боже. Ладно. Я не можу нічого взяти, що у мене за лаги? Чи це ще ніхто не може нічого взяти? Та ні, он дівчатка носять. Блін.
Great! Now cola.
Чого я не можу нічого взяти, чого він не береться?
You can find all of the drinks in the fridge near the work table. Open the fridge, take the cola, and throw it into the window to And congratulations!
Мені здається, вони грають капустою в футбол, ну ладно. Так, що тут ще є?
You have completed your first order.
Так, ну ось капуста. Несем, класти її на нашу шавуху.
I feel proud today that you have finished your training. Oh, also, before your shift starts, I must inform you some rules, I would say.
Та блін. Все, давайте на стіл покладемо. Коли вже наступний клієнт прийде, ми ще його чекати повинні.
They're quite flexible, so I'll tell you what changed every day and every day.
Начебто це повинен бути був хорор, але чомусь нам якось не страшно, нам більше смішно. І чому у них лаваш як е, вода?
It's person might come tonight.
Чому він такий жидкий?
All you need to do is give him the cola, otherwise he will be violent, say, and trouble with electricity.
Він не повинен так бути, він як хліб повинен бути, а не оце. От що це за желе таке? Да, не продумали, не продумали. Ну, ось, ось так у нас готується вся шавуха в цих кіосках, яких продаються по три гривні.
So the lights will go down all the time. Remember back, instruct me the food back.
Ладно, по три гривні шавуху ніде не знайдеться, ну, ну ладно.
Okay, that's all for today. Good luck and have a great night. Bye bye.
Так, іде у нас тут е, клієнтка, так, ось прийшла дівчинка. Що вам треба? Так. Що тобі не подобається? Не сподобалося, що я тобі дала взагалі, то яке ти маєш право взагалі не оцінювати те, що я тобі готова, взагалі випендрюєшся. Я тобі воно, ладно, не я, а хто там готов, я не пам'ятаю, ну ладно.
Подивися на неї, їй не сподобалося щось. Дівчино, дівчино, вам що? Ідіть в е, е, п'яту точку, давайте. Не подобається їй щось, ладно. Так. Зараз, ладно, що вона все ж таки хоче, зараз їй дівчинка дасть. Так, беремо цей лаваш, який як желе, блін. Так, Каріна, Каріна, вам що? Що ви хочете, Каріна? Добрий вечір, добрий вечір, дівчина, добрий вечір. Що ви бажаєте? Що ви бажаєте, дівчино? Так, угу, шаурма з курицею. Колу вам вже дали. Так, зараз підемо готувати. Дівчино, вам що? Дівчино. Ладно, пішла я приготую. Я так зрозуміла, ніхто не хоче готувати, а ми не можемо спо... А, можемо. На, бери їж. Що тобі не подобається? Ладно, зробимо тобі вже нормальну шаурму. Зараз беремо курицю. Так, беремо, кладемо курицю і завертаємо твою шаурму. Так, дівчино, тримайте. Так, що ви ще хочете? Шаурму з салатом та курицею. Зараз ми вам приготуємо. Вам, а ви аж пальці обсмокчете від нашої, е, цей, що в нас так смачно, просто шикарний ресторан. Ми вже готували ресторан дев'яносто дев'ять ночей в лісі, нашим клієнтам піпець сподобалось. Тримайте. Так, що ви ще ж бажаєте? Так, ще одну шаурму також з салатом та курицею. Так, беремо, кладемо. Також беремо курицю. Також кладемо. Так, що там ще капуста? Так, а в нас тут ніде не лежить. Ладно, підемо на склад візьмемо. Так, беремо капусту. Ладно, її вже Каріна взяла. Давай, Каріна, неси, клади на нашу шаурму. До речі, коли нам будуть зарплату платити? Давайте, ми тут не безкоштовно. Сподіваюсь, зарплата буде в робоксах. В принципі, я на новий скін збираю, так що якщо нам робокси заплатять, якщо ми цю гру пройдемо, я буду дуже вдячна. Ага, розмріялася я, нічого нам не дадуть, ладно. Е, так. Куди капусту поперла? Каріна, куди вона капусту поперла? Ладно. На що вона її на, е, викинула? Пішла забирати капусту. Там воно м'ясо, лаваш, ще одна капуста. Ладно. Добрий вечір. Що ви хочете? Здрасте. Здрасте, що бажаєте? Так.
Чо надо? Відповідайте, що ви хочете. Ладно, зараз подивимося, що ви хочете. Шаурма з курицею та салатом. Чо я готую? Давайте, дівчата, теж щось робіть. Так, сюди. Блін. Ну все ж таки, чого в них лаваш, блін, як желе, не продумали. Так, кладемо. Так, що ви тут ще? Також з курицею та салатом. Так, кладемо салат і зараз ще курицю. Ладно, дівчинка вже взяла. Так, і віддаємо нашому клієнту курицю. Ой, шаурму, їжте. Гарного вам вечора. Сподіваюсь, ви більше сюди не прийдете. Тому що ви просто не зможете після нашої шаурми сюди прийти, ладно. Боже, що у вас з електрикою? Я вам в електрики не наймалася. Я на офіціанта работати пішла. Так, я ж зараз сподіваюся, що до нас ніякий скрімер не вистрибне і не захоче нас прибити, тому що я буду оборонятись. О, все, світло увімкнули. Так, зараз беремо цей лаваш, який, блін, як желе, так кладемо. Так, що вона там хоче? Курку та салат. Так, беремо курку і йдемо за салатом. Так, ладно, вже Діана взяла цю капусту. Хай вона вже несе. Так. Так, до нас прийшла ще одна клієнтка. Так, що у нас капуста під столом? Так, зараз у нас віддадуть шавуху клієнтці. Так, що вона там ще бажає? Дівчина, вам що? Так, шаурма лише з куркою. Ну куди ви це завернули? Ну їй же ж лише з куркою треба. Ну я ж казала, що лише з куркою. Ну, ладно. Так, беремо ку... Так. Бери лаваш, давай, не біси мене. А, там вже поклали. Ладно, хай готують.
Так, почалася страшна е, музика, зараз е, буде хоррор. А, так, цьому челу треба те, що він буде їсти. Так, а що він буде їсти? Так, ага, він не написав, що він хоче. Я бачила в Тіктоці, що якщо приходить цей чел, якщо ми йому не те, що він хоче, дамо, ми повинні вгадати, що він хоче, то він нас кокне. Ладно, зараз е, все йому дали. Дівчина, добрий вечір, що бажаєте? Так, <laughs> Діана каже, го жениться. Каріна угорає. Це ти кому? Їй, звичайно. <laughs> Ну що, Діана, ти собі знайшла жінку? Добрий вечір. Ну, ми вас трохи потопчемо. Да, бо ви у нас не слухняна клієнтка, не відповідаєте, значить, Діані. Вам треба відповісти го. Вона вам взагалі-то женитись пропонує. Так, ладно, що тут ще треба? Так, давайте зробимо шавуху, беремо лаваш, кладемо і курку. Цікаво, а прийде хтось, хто закаже, типу, без курки веганський? Мабуть, ні. Жаль. Так, беремо, кладемо лаваш. Так, а, блін, не, не можна її підняти. Блін, обідно. Я б хотіла підняти, віддати нашим клієнтам, тому що вони лайк не поставили, а треба завжди ставити лайк. Так, прийшов хлопчик. Угу. Що він хоче? Шаурму, курка, салат. Так, зараз Діана вже готує. Я поки що візьму лаваш для, нов... для ще одної шаурми.
Hey, it's To see you alive. I mean, you didn't quit. Wow. You really needed two hundred bucks in a free shawarma, I see. We did some improvements over here. We have added tomatoes. Not that big for today, huh? But uh, there's an actual reason. Remember, I've told you that rules are flexible, so listen carefully. Um, siblings may come today. They will come one after another. And second sibling will need the exact same order as previous one.
Коротше, нам додали помідори. Тепер в нас є помідорки, помідорчики.
But there's a catch.
Хочеш помідорка?
For some reason, markers don't work when second sibling is around.
На, на, на. Хто знає, той знає. Так.
Uh, that means you will need to replicate first order by memory. I hope you have a good memory. Oh, and also we have changed the meat trompo, and it is strange, I would say. Um, if it will move and breathe, run to backyard and wait till lights turn on. Just do this without any questions, okay? We are working on it. And uh, for some unknown reasons, light will flick before all of this, so please pay attention. Good luck with today's shift.
Так, до нас вже прийшов наступний клієнт. Так, що вона хоче? Угу. Так, даємо їй колу. Так, що ще? Шаурму. Так, кладемо капусту і завертаємо. Так, і віддаємо клієнтці шаурму. Так, все, хто в нас далі зараз буде?
Добрий день, дівчино. Чи хлопчик, не знаю. Так, колу вам треба. Так, що ви ще бажаєте? Ще одну колу. І віддаємо нашу шаурму нашому клієнту. Так, що він ще хоче ще одну колу. Тримайте. Так, і ще одну колу. Що ж ви такий ненаситний, пить хочете? Так, давайте, до побачення. Хто наступний так зараз прийде до нас? Так, чекаємо. Так, та боже, що у вас зі світлом? Не можете нормально оплатити собі, чи що? Так, зараз Діана йде ремонтувати світло. Так. Так, все ми відремонтували. Так, де тут наші клієнти? Каріна в АФК, так що ми вдвох. Та боже, що за відкривання і закривання дверей? Так. Котя, до нас кошечка прийшла якась. Так, що вона хоче? Шаурму. Так, зараз беремо і кладемо. Так, курицю і з чим там ще, начебто салат. Так, давай кладемо. Так, і завертаємо. Так, що там ще вона хоче? Шаурму ще одну з куркою. Так, зараз беремо, кладемо. І курку. І салат вона там начебто ще хотіла, щоб був. <laughs> Діана називала Каріну Каті, хоча то Каріна. Ладно. Так, беремо і цей, нашу капусту і кладемо. Так, Каріна АФК, кладемо капусту. І віддаємо нашу шаурму киці. Так. І що вона ще хоче? Так, зараз приготуємо. Так, кладемо курку і салат.
Так, беремо салат. Ні, мабуть, томат візьмемо. Вона начебто з томатом хотіла. Так, кладемо наш помідор, завертаємо і віддаємо киці. Все. Так, що в нас тут далі? Хм. Дівчина, добрий вечір, що ви бажаєте? Так, що і там треба? Шаурма з куркою та салатом. Так, кладемо нашу помідорку в нашу шавуху і завертаємо. Тепер віддаємо нашу шавуху клієнтці. Так, ось, тримайте, їжте, вам повинно бути смачно. Куди вам всім, блін, влазе по три-чотири шаурми? Ви, блін, що, куди у вас, блін, це все влазе? Так. О, ну, у нас трагедія, у нас туалети не відкриваються. Блін, а ми так хотіли в них піти, бля, піпець. Як ми тепер? Куди ми будемо ходити? Взагалі-то розраб не придумав, куди ми будемо ходити взагалі-то. Так. І кладемо курку. Так, завертаємо і віддаємо нашій клієнтці. Так, смачного вам. Так, до побачення. Хто в нас наступний зараз прийде? Так, так, так. Хто тут у нас наступний? Так, стоп, це цей челік. Йому треба правильно давати. Так, він хоче шаурму. Так, готуємо. І віддаємо йому його шаурму. Так, приємного вам апетиту, що ви ще хочете? Так, ще одну шаурму зараз ми вам приготуємо.
Так, де у нас наступний клієнт? Так, добрий вечір. Що ви бажаєте? Так, чому ви мовчите? Що нам вам дати? Так, що ви бажаєте? Так. Так, що ви? Що вам? Чоловіче, ви що бажаєте? Чому ви мовчите? М-да, чого він мовчить? Блін, йому Діана дала не те, що йому треба. Блін, все, нам капець зараз буде. Так, все, нам, нам капець, нам капець, нам капець зараз. Все світло вимкнули. Йо-майо, тут Ірка! Ну все, нам капець. Та йоп! А! Діана, ти куди мене покинула? Ти хочеш, щоб я тут померла без тебе? Діана, спасай, там Ірка! Коротше, ми померли. Ми отримали одну з кінцівок. Тут в цій грі ще є багато кінцівок. Тому, якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, та ми зробимо ще одну частину, де ми перевіримо інші кінцівки. Всім па-па, до нових зустрічей!